Дверцы придерживал это.
Так что мне прям отдаять.
Добрий день. Так, що я скажу, що не заходьте, будь ласка. Що ви кажете? Ні, нормально. Заходьте, будь ласка. Сьогоднішній, я сьогодні тільки декілька годин тому прийшов вперше в цей кабінет. Він вже відремонтований. Хочу вас запросити подивитись на сьогоднішній день. Мерія починає, повертається до свого, до свого функціонування. Ми всі повертаються на свої робочі місця, і тому запросив вас відвідати мерію, подивитись, що ми вже зробили і що нам потрібно ще зробити.
Тобто це ваш кабінет?
Давайте там интервью запишем.
Це, це кабінет, який, який ми зможемо, я зможу використовувати як свій, в якому зможу працювати, не свій.
Да, да.
Знаю, що багато хто з вас був декілька днів, декілька тижнів в мерії, коли ми звільнили, дякуючи тим, хто представникам Майдану, і повернулись до мерії. Хотіли почати працювати, але стан будівлі був такий, що працювати тут неможливо було. Всі бачили, стіни були зруйновані. Ну, тобто в приміщенні було тяжко знаходитись. На сьогоднішній день пройшло майже три тижні. Я хочу звітувати. З сьогоднішнього дня всі служби повертаються до будівлі Київської міської ради, до адміністрації для того, щоб функціонувати ефективно. На сьогоднішній день вони знаходяться в різних кутках міста Києва і ефективної роботи ми не маємо. Тому е, я запросив сьогодні, на сьогоднішній день подивитись, косметичний ремонт вже зроблено, але нам потрібно зробити ще дуже багато. Е, майже дев'ять тисяч квадратних метрів будівлі відремонтовано, він коштував близько чотирьох мільйонів. Е, два поверха залишилось, де ремонт, я думаю, що завтра, післязавтра вже буде закінчений. Багато проблем, які на сьогоднішній день є. Нам потрібно наповнити бюджет. На сьогоднішній день хочу звітувати, що пройшли переговори з багатьма іноземними компаніями для того, щоб в всіх складних умовах, що нестабільна ситуація, але ж я переконав багато компаній, які готові вкладати гроші, для яких гарантії Кличка важать дуже багато. Вже проведені переговори для того, щоб метро повернулося до нормального функціонування, відремонтувати вагони та Подвіжний состав, який на дев'яносто відсотків вичерпав своє фізичний стан. І на сьогоднішній день з Крюковським заводом ми знаємо, що в ближчі місяці ми зможемо отримати дев'яносто відремонтованих вагонів. Ще тридцять ми ведемо переговори, ми впевнені в тому, що це буде вагони набагато ефективно використовувати. На тридцять відсотків більш людей зможе переїжджати. Ми майже двадцять п'ять відсотків економимо, економимо електроенергію. Тобто це вже сучасні технології, які нам потрібно використовувати. Більш того, на сьогоднішній день ми працюємо з іноземними компаніями для того, щоб у Києві була нормальна вода. Наше ключове завдання – відійти від технологій, які вже не використовуються, які використовувались в минулому, в минулому столітті, до сучасних технологій, де воду з крана можна пити. І це ключове також завдання. В цьому напрямку ми вже працюємо з іноземними інвесторами, залучаємо технології. Для мене немає ніякого значення, в якому кабінеті сидить. Що для мене персонально немає ніякого значення, яка мебель і так далі. Дуже важливо, щоб влада працювала ефективно. Я не збираюсь тут робити е, ті ж самі е, ремонти, які минула влада робила у себе в кабінетах, і воно відчувало якісь палаци. Е, В ньому потрібно працювати, в ньому потрібно приймати рішення і потрібно, щоб кияни відчували зміни. Тобто тут відремонтовано все, стіни, підлога, але найголовніше зараз, щоб ми повернулися знову в цей, цей зал. У нас поки що не було можливості, але впевнений в тому, що е, зможемо вже повернутися ну, три-чотири тижні. Тут е, ми бачимо, воно все, все розбито, все зруйновано. Е, система зруйнована сто відсотків. Ми зараз можемо говорити про, про відновлення ми не можемо. Це повинна бути чи нова система Рада, чи нові технології від провідних компаній, які дають можливість працювати вже сучасно, без, з використанням систем, по яким працюють в інших країнах.
То ви схиляєтесь більш до імпортних, е, до більш сучасних?
Ми, Ми розглядаємо всі зараз пропозиції і в найближчий час зможемо вирішити для того, щоб було сучасне, ефективне голосування, щоб депутати могли е, можливість ефективно працювати. Тут також все зруйновано, але впевнений в тому, що наше завдання в найближчий час відремонтувати.
Які зараз вже працюють.